Вітаю, панове! Пропоную вам сьогодні поринути в історії. Історії творення і існування держав світу Відьмака і наших реальних. Адже саме реальністю надихався любитель сатири Анджей Sapkowski при написанні відьмачого циклу, а творці ігор чудово продовжили його ідеї. Сподіваюсь, що я вже вас зацікавив, і тоді погнали розбиратись. В загальному варто зазначити, що Sapkowski явно не збирався робити повну пародію на реальний світ. Тому тут не буде такого, що от у кожного королівства свій повний прототип, і історія у них схожа, і клімат, і все інше. В деяких випадках схожість з одною конкретною країною більше, ніж в інших, але 100% відтворення ніде немає. Sapkowski скоріше надихався реальністю, брав різні країни і періоди, щоб цікаво їх поєднати в сюжет і історію. І тому, звісно, не обмежував себе реальною історією обраних прототипів. Ну, це ми побачимо вже на першому ж прикладі. А я наголошую, що це все мої припущення, які я спробую якнайкраще обґрунтувати. Та все ж, якщо ваша думка інша і ви маєте аргументи на її підтвердження, гайда у коментарі, а краще ваші варіанти, як завжди, будуть виноситись у закріплений коментар. Nilfgaard. Почнемо з найпростішого, бо порівняння nilfgaard з гітлерівською Германією вже давно стало очевидним кліше. Дві великі війни, сталева дисципліна, сильна економіка і, головним чином, жорстокість до інших націй, яких вони вважають дикунами. Це те, що найочевидніше об'єднує nilfgaard та Німеччину середини ХХ століття. З неочевидних схожостей ще солярні символи, наприклад. Nilfgaard всюди має символи золотого сонця, на прапорах, обладунках і щитах, бо вони ним пишаються. Так само гітлерівці мали свастику, яка теж є символом сонця, ну тобто була, поки цей символ не споплюжили. Ще німці у 40-х вважали себе нащадками великої арійської раси. Так само нільфгардці вважають себе нащадками ельфів, але тут це не безґрунтовно, бо нільфгардська мова має коріння у ельфійській, та її коріння впливових нільфгардських родів переплетене з ельфами. І німці, і нільфгардці робили велику ставку на шпигунів і пронизали шпигунськими мережами всі ворожі структури, до яких змогли дотягнутись. І ті, і ті використовували всі доступні засоби у війні, не оглядаючись на ціну і гуманність. Ну і звісно, обидва мали культ особистості навколо лідера. Він же біле полум'я, що танцює під курганний агрегат, чи якось так. Але, як я й казав, для цікавого сюжету Sapkowski часто відступав від повтору за прототипом, тому біографія двох диктаторів сильно відрізняється, та й шлях до влади також. Гітлер на виборах виграв, не кажу, що чесно, але все ж через демократичні процеси прийшов до влади, а Емгир взяв владу силою і підступом. Також Гітлер у Другій світовій хотів захопити території і залишити на них тільки правильних, на його думку, людей. Емгир же вів класичну імперіалістичну війну, він бажав захопити і території, і людей, як ресурс. Ну і війни, і їх результати теж різняться. Німеччина програла обидві війни з капітуляцією, репараціями і обмеженнями.
Nilfgaard же обидва рази зберіг частину завоювань і відійшов тільки щоб перегрупуватись для наступної війни. Так, після першої війни і поразки під Содденом була друга війна, а після другої війни вже у Відьмак 3 була третя війна. Ще невідомо, що за канон візьмуть розробники у Відьмак 4, можливо, цю війну nilfgaard теж програв, і Емгир закінчив як Цезар з ножами в спині від вчорашніх соратників.
I think I might just put a knife in it.
I think that's a really good idea.
See if it works. Oh yes, it goes in beautifully.
Oh, it does. Beautifully.
Темерія. Темерія загалом схожа на всю середньовічну Європу одночасно, але на Францію натяків найбільше, особливо Францію 17 століття. Перше, в Темерії великий вплив має церква Великого Вогню, а Франція також довго була католицькою твердиною, і в 17 столітті король Людвиг XIV навіть проголосив католицьку віру державною і єдиною дозволеною, що тоді було нечасно. Друге, Темерія – це сувора монархія, і вся влада там в руках короля Фольтеста. Ніяких парламентів, ніяких великих домів, керуючих династій або тіньових правителів. Фольтест і є Темерія. Так само було у Франції, коли правив Людвиг XIV, який ще сказав «Держава – це я». Третє, сам Фольтест ну дуже схожий на Людовіка XIV. Ну, почнемо з герба. Який там знак Темерії? Три золоті лілії на синьому небі. А ось герб Людовіка XIV. Четверте, далі же самі розробники ігор продовжили натяки на Людовіка XIV, бо другий відьмак починається з того, що Фольтест вже не молодий, а офіційних нащадків для трона у нього все ще нема, тому він хоче зробити такими неофіційних, позашлюбних дітей від Марії Луїзи де Лавалет. І вгадайте, як звали одну з позашлюбних фавориток Людовіка XIV. Барабанний дроб. Луїза де Лавальєр. Ну тільки Людовик хоч і мав від неї дітей, аж 5, та престол після себе хотів лишити двом дітям від мадам Монстепан. <laughs> Кого? Який Степан? Від мадам де Монтеспан, яка була його коханкою вже після Луїзи. Отакі якісь інтриги. Я ще хотів щось додати про архітектуру і культуру Визіми, столиці Темерії, та те, що Франція – це також столиця культури і моди. Але після того, як я почитав про походеньки Фольтеста та Людовіка, не знаю, про яку вже культуру тут може йти мова.
Stolica kultury. Kurwa mać.
П'яте, далі по сюжету Темерію захоплює nilfgaard, причому, не дивлячись на те, що армія Темерії була сильною, nilfgaard зробив це легко через підступ і вбивство Фольтеста. А вже після падіння Темерії Нільфгарду сильно надокучали партизанські загони Роше, що боролись за свободу Темерії. Це вже мені схоже на Францію у Другій світовій. Германія відносно швидко її захопила, бо порушила всі можливі домовленості, але партизанський опір у Франції продовжувався до самого її визволення.
Ковір і Повіс. Після виходу технічного демо для Відьмак 4 для цього королівства все сильно змінилось, але давайте почнемо з книг. І так, Ковір і Повіс були віддаленими необжитими територіями через гірську місцевість і суворий клімат. Король Реданії Радовід І подарував їх ненависному брату Тройдену, щоб його здихатись і лишити при цьому залежним від столиці. З нового графства навіть не брали податки, бо що з нього взяти. Туди століттями засилали злочинців і туди ж бігли різні вигнанці, а також вчені і інженери, чиї ідеї і винаходи були надто сміливими для інших королівств. Ті ж самі вчені і геологи виявили і освоїли багаті поклади корисних копалин, що і дало старт економічному підйому королівства. Ковір і Повіс від'єднались від Реданії і проголосили незалежність. Реданія ж не хотіла втрачати такий ласий шматочок, тому разом з Кедвеном напали на Ковір. Але армія Ковіра з найкращих в світі найманців просто розбила армії Реданії і Кедвіну. Тоді був укладений перший ексетерський трактат, що закріплював незалежність Ковіра і Повіса. І це королівство більше офіційно ніколи не приймало участі у жодній війні і дуже цінує свою незалежність і нейтралітет, будучи, звісно, найбагатшим королівством з відомих нам. Ну, поки досить. Я раніше припускав, що це може бути тонкий натяк на слободи і Слобожанщину загалом. Якщо цікаво, звідки у мене такі дивні думки і чим вони обґрунтовані, то я додам посилання на це відео з таймкодом, де я про це трохи детальніше говорю. Але все ж більше натякало на Швейцарію. Клімат і рельєф, непрохідні гори і густі ліси. Обидві держави офіційно мають нейтралітет, але якось опосередковано таємно можуть допомагати. Швейцарія в період війн завжди вигравала від свого нейтралітету, як і Ковір та Повіс. Ну тільки я щось не пригадую, щоб Ковір і Повіс допомагали Nilfgaard, вони навпаки допомагали тільки Реданії з флотом. А Швейцарія раніше завжди вела справи з усіма сторонами конфлікту, навіть зберігала золото Третього рейху. На щастя, хоча б зараз вони не допомагають Росії. Далі, славнозвісні найманці. У Ковіра взагалі вся армія – це найкращі на континенті найманці. Так от, у епоху Відродження у Швейцарії також були професійні найманці, яких хотіли бачити на своїй стороні в багатьох країнах Європи. Наприклад, швейцарська гвардія Папи Римського була одною з кращих піхот свого часу. Ця гвардія збереглась і досі, але й у вигляді формальностей і традицій, не більше. Зараз найкраща піхота, очевидно, у України. Боротьба за незалежність. Історію становлення Ковіру я щойно розповідав, так от у Швейцарії було щось дуже схоже. Вона вийшла з-під влади Габсбургів після перемоги в битві під Моргартеном в 1315-му. Свободу Швейцарія виборювала поступово, як через криваві битви, так і через дипломатичні зусилля. І Ковір, і Швейцарія схожим чином вирвались з-під контролю більших імперій завдяки єдності, багатству і стратегічному нейтралітету. Багаті поклади у горах. Я хотів спочатку сказати, що Ковіру з цим, звісно, пощастило більше, у нього це золото, срібло і мідь, але гори є гори, та виявилось, що ні, у Швейцарії з корисними копалинами тугувато, і набагато більше грошей гори принесли тим, що притягують туристів. А тепер до техдемо. На ньому нам показали зовсім не Швейцарію.
Одразу, щоб присікти всі срачі щодо того, що це зображена Московія, по-перше, наявність ведмедя і косоворотки, яка не факт, що косоворотка, але нехай вже не робить бляха все російським. І особливо бісячий аргумент, що все слов'янське значить російське. Російське – це свято коров'як, коли кидаються гімном, кулачні бої на масляну і іван-чай з бур'яна. Оце чисто російська культура. Все решта вони перейняли чи привласнили. Якщо росіяни кажуть на щось, що це їхнє, це не значить, що воно їхнє. Ой, здається мені, що так я срачі тільки розпалив, а не присік. Але най з тим. І так, як мені здається, то тут намішані культурні особливості народів Східної Європи і Балтії. Загально кажучи, народів, що жили на Русі, чи Київській Русі, як вам подобається більше. Дерев'яні будинки зі стріхами – це те, що перше кидається в очі. Також розмальовані віконниці на багатьох домівках, а різьблення на колонах один в один, як на цьому зображенні. Також багато схожостей в одязі зі стилем, що був на Русі. Ще мені в коментарях нагадали, що в першому сінематик трейлері нам показали монстра Баук, що походить з сербської міфології. Загалом якось так. Багато хто згадував, що це ще схоже на народи, що входили до Речі Посполитої, але це майже всі ті самі, що входили до Русі. Тож, що конкретно хочуть нам показати розробники, поки не зрозуміло зовсім. Вигляд цього села максимально слов'янський, рельєф і місцевість швейцарська, дві столиці, одна з яких не має вулиць, а тільки річки, це взагалі звідки. Відчуваю, що тут буде намішано просто багато всього, але також відчуваю, що це буде цікаво і дуже якісно зроблено, бо в CD Projekt і команду, що розробляє Відьмака, я дуже вірю. Я, знаєте, свого роду оптиміст. Лірія і Рівія. Про ці дві держави не так, що багато що було відомо до часів Другої війни з nilfgaard, а те, що відомо, скоріше просто лор заради лора, типу лірійці найкращі арбалетчики, а рівійці крадії. Але про події під час війни відомо багато. Країни швидко окуповують нільфгардці, вони втрачають незалежність, типу добровільно приєднавшись до нільфів, а королева вводить партизанські загони лісами і бореться з окупантами. Як на мене, Лірія і Рівія – це Литва і Латвія. Хоча б через іронію з назвами, а сатиру і іронію Sapkowski любить, а польською Литва і Латвія – це взагалі Літва і Лотва, різниця в одну літеру. Але не тільки тому. Схожа ще доля під час війни, бо під час Другої світової Литву і Латвію спочатку окупував Совок, і формально вони самі погодились стати частиною Совка, ну, знаєте, в добрій традиції комуністів добровільно під дулом автомата. Ну а фактично, ви розумієте. І в цих країнах, плюс Естонії, під час війни і після, в часи окупації Совком, був сильний партизанський опір по лісах. В Литві були так звані лісові брати, що боролись проти Совка багато років. Скільки, якщо чесно, я таки не знайшов, бо після 1957-го в Совку заборонили взагалі про них говорити і згадувати, а головнокомандувачем литовського повстання був Йонас Жемайтіс Вітаутас. А в 2009 році Сейм Литви визнав його головою боротьби проти окупації і виконуючим обов'язки президента з 49 по 54. Ну тобто лісові партизани, що борються з окупацією на чолі з президентом країни. Занадто схоже на історію королеви Меви з Відьмака, щоб це було співпадінням, як на мене. Але я знаю, що знайдуться незгодні, то чекаю в коментарях. Майже вся інформація про Лірію і Рівію, до речі, взята з гри «Кривава ворожнеча». У ній ми також дізнаємось, що королева Мева тільки повернулась додому з дипломатичної поїздки, як на них напали nilfgaardці. Власний син її зрадив і капітулював перед загарбниками, її кинув до в'язниці, де їй була гарантована смерть. Королева Мева чудом вибирається звідти через канави з купою бандитів, і все тільки щоб союзники, з якими вона щойно заключала домовленості про взаємодопомогу, кинули її з формулюванням «нам самим проблем вистачає». Коротше, повний абзац. Чимось нагадує нашу сучасність. Тільки Мева тоді не могла поговорити навіть з найближчими сторонниками через недовіру, що хтось із них завербований Nilfgaardом. А зараз завдяки розвитку технологій у кожного будь-коли і будь-де є можливість звернутись до Mindly, найбільшої в Україні платформи з пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут можна знайти психолога, якому можна довіряти. Все робиться надзвичайно просто і швидко. Завантажуєте додаток, проходите тест, і вам одразу ж пропонуються психологи під ваші потреби, що зможуть допомогти вам якнайшвидше. Кожен має відеовізитівку, щоб ви могли зрозуміти, чи готові ви довіритись і поговорити саме з цією людиною. Переходьте за посиланням у описі чи QR-кодом, використовуйте промокод «tensor» і отримуйте знижку 10% на перший сеанс з будь-яким спеціалістом, хоч на завтра. Якщо відчуваєте, що не справляєтесь з усім, що навалилось, зверніться по допомогу і вам обов'язково її нададуть. Зериканія, Зангвебар і Офір. Це якраз три королівства, чи імперії, чи який там у них вид правління, три держави, про які ми знаємо найменше, бо за часи книг і ігор Геральт там ніколи не бував. Але через те, що ми знаємо про них тільки їх найвизначніші риси, то приписати їм країни найпростіше. Зериканія – східна країна, де винайшли зериканську суміш, вона ж порох, і поклоняються драконам. Це однозначно Китай. Зангвебар згадується у книгах тільки раз, коли Борг Три Галки каже, що там водяться білі коні в чорну полоску. Бо чорні в білу. Коротше, зебри. Ну, це схоже Африка. Навряд це Занзібар через схожість назви, бо це взагалі тропічний острів. Думаю, то Sapkowski просто прикольну назву придумав, та й все. І Офір. Пустельна країна з народом, що має зовнішність, яку ніяким іншим словом, ніж арабська, не опишеш. Це, звісно, якісь арабські країни, скоріш за все, всі разом, ніж якась окрема, але най будуть об'єднані Арабські Емірати, якщо вам так простіше. Реданія.
Ось це вже важкий випадок. Тут Sapkowski сильно розійшовся у описі, бо Реданія часто була в центрі подій. Дуже багато чого натякає на Польщу. Перш за все, те, що сам Sapkowski поляк, і не висвітлити проблеми батьківщини сатирою він не міг. Ще прапор Реданії в тих же кольорах, що і Польщі, плюс орел на прапорі Реданії, ну дуже схожий на польський. А ще Реданія в центрі не тільки подій, а й в центрі географічно, як і Польща в центрі Східної Європи. Через це оточення іншими доволі нестабільними державами і Польща, і Реданія постійно грали в дипломатію і крутили інтриги. І головним чином Польща і Реданія схожі двома найбільшими містами – Варшава та Краків і Третогор та Оксенфурт. Варшава з 17 сторіччя та Третогор – це не просто столиці держав, це столиці політичних інтриг, судів, знаті та дипломатичних місій, знову-таки завдячуючи своєму географічному положенню та хитровій дипломатичності в обох випадках. А Краків і Оксенфурт – це столиці науки в свої часи. В Кракові і по цей час працює Ягеллонський університет. Але це сучасна назва, раніше він був Краківський університет, один з найстаріших і найбільших у Європі, де активно розвивались наука, медицина і астрономія. Ви точно знаєте його випускників. Це Михайло Коперник, Анджей Дуда і Станіслав Лем. Так от, у Відьмаку Оксенфуртський університет – це буквально Краківський універ, столиця студентів та науки, як Харків в Україні, тільки без лавочок і смітників. Але Реданія також має багато і від Російської імперії та Совкового Союзу. Головним чином стиль правління королівством. В книгах король Визимір був слабким і фізично, і як правитель, тому державою правила розвідка Діїкстри. Так само і на Росії, де про часи імперії кажуть, що там керують не царі, а служби, а з часів Совку всім правлять КГБшники і понині. У іграх розробники, схоже, вирішили продовжити саме такий варіант, бо скажений Радовід першим ділом почав шукати внутрішніх ворогів, щоб відволікти народ від того, що він сам тютю. Схоже на Росію? Безумовно. Далі Реданія напала на Кедвен і захопила його в момент слабкості, хоча це був її союзник. Що знову схоже на Росію. Ну і Радовід, кривавий тиран, є головним супротивником Емгира, кривавого завойовника. Обидва хочуть захопити і поділити світ, і борються не за добро чи зло, а за ресурси і території між собою. І як на мене, це один в один протистояння Совку та Германії в Другій світовій. До речі, у разі обрання у Відьмак 3 сторони Діїкстри, ми знаємо, що він планує відбити Темерію у нільфів, але не щоб повернути темерцям свободу, а щоб лишити в складі Реданії. Теж схоже на совкову окупацію. Та це, звісно, такі загальні риси, які, певно, притаманні багатьом диктаторським державам, просто нам найкраще відома одна конкретна. Тому варіант Польщі мені подобається більше, принаймні у книжках Реданія була натхненна нею, я майже впевнений.
Скеліге. Ну, я думаю, що нікого не здивую, якщо скажу, що це тупо Скандинавія і вікінги у світі Відьмака. Кланова структура, богоборчий дух, морські набіги, ярли, кровна помста, честь і пісні про битви. Реально додати нічого. Sapkowski, певно, хотів додати чогось простого, чесного і хороброго у світ політичних інтриг і фальшивих посмішок. А розробники ігор розкрили цей потенціал наповну. Той, хто грав у третього відьмака і не побазікав з кожним на банкеті в честь смерті короля Брана, напевно, просто не має серця. Кедвен. Сильне і велике королівство з помірно суворим холодним кліматом, густими лісами, горами і кам'янистими рівнинами. Далі інфа з настолки утворилося як бунтівні землі, що не захотіли підкорятися Радовіду Першому, королю Реданії, і входити в склад, власне, Реданії. Тому володар цих земель, Відука, утворив під своїм гербом королівство під назвою Білий ліс, ельфійською Каєт Гвен. Ну але Реданія і далі вважала ці землі просто бунтівною провінцією. І у висновку вже у іграх Реданія таки захопила Кедвен, коли короля Генсельта було вбито. Тут, звісно, можна підібрати купу скандинавських країн, але все це разом нагадує мені саме Шотландію. Ну, якщо забути, що Реданія – це Польща, а зосередитись саме на історії Кедвену, то це прям історія Шотландії. Теж країна, що прагнула незалежності, але врешті все одно стала частиною імперії. У випадку Шотландії британської, герб Шотландії також містить єдинорогів, навіть у схожій позі до тої, що у Кедвена, і холодний клімат серед гір та густих лісів. Ну, дуже схоже на Шотландію. Втім, як і на купу інших країн. А ще в Кедвіні розташований Бан-Арт, чоловіча академія магів, як Аретуза, тільки для чаклунів. Це, здається, натяк на Оксфордський університет. Ну так, він у Великобританії, а не в Шотландії. Тому, думаю, Кедвін – це скоріше збірний образ і Шотландії, і Англії. Згадати тільки сильну армію Кедвена, яка внесла відчутний вклад у війни з nilfgaard, як і Англія у Першу та Другу світову. І якось так, крім цих здогадок, на жаль, у мене більше нічого немає. Знову таки, пишіть ваші варіанти у коментарі, і найкраще аргументовані з них я винесу в закріплений коментар. Аедірн. От тут я здаюсь, реально схожу на купу країн одночасно. Слухайте. Аедірн заснований вигнанцем Венгером, князем Атре. Столицю має Венгерберг, що наче натякає на Угорщину, бо польською Угорщина – це венгри. Аедірн має культурне та освічене суспільство, яке трохи по-снобськи недолюблює бідніших сусідів – каедвенців, лірійців і рівійців. Але найбільше в Аедірні не люблять nilfgaardців, тобто превалюють антиімперські настрої. На кордоні є Дольблатанна, колишні ельфійські землі і буквально рай на землі. Аедірн має розвинену індустріальну економіку, тут і металургія в Гулеті, і текстиль в Венгерберзі, ну і, звісно, родовище цінних металів.
Ну, є натяки на Австро-Угорщину, звісно, з оцим всім Венгербергом, розвиненою індустрією і освіченим зазнавшимся суспільством, що також може бути натяком як на Австрію, так, наприклад, і на Чехію. Розвинена культура на основі ельфійської, так це купа країн. Всі сучасні культури засновані на якихось давніших, ті же язичницькій, наприклад. Ну, коротше, тут я зовсім не знаю. Мій варіант Австро-Угорщина, але це так, аби було. Бо мені історія Аедірну нічого конкретного не нагадує. Ну і наостанок країна казок і стилізованого лицарства Tussaint. Країна вина, безтурботного життя і подвигів заради кохання. Країна чарівних пейзажів і повільного щасливого життя. Мені здається, що теплий клімат, культ вина, архітектура і культура загалом, наче з часів Ренесанса, та й сама назва Tussaint дуже явно натякає на батьківщину того самого Ренесансу, регіон в північній Італії, Тоскану. Tussaint і Тоскана – це ті місця, про які не треба розповідати сухі факти, а якими треба любуватися, аби зрозуміти їх схожість. Як я вже казав, Тоскана – це колиска відродження. Мікеланджело, да Вінчі, Боттічеллі – всі вони звідти. І навіть найменше тосканське містечко має свою фреску чи статую. Так само у Тусанті краса – це буквально державна політика. Скульптури, фонтани, сади, фрески – кожен куток оформлений з любов'ю і поетичністю. Щодо лицарства, то у Тоскані залишки середньовічних лицарських традицій досі живі у вигляді фестивалів. Паліо в Сієні, історичні паради, змагання. Ну а стиль життя італійців у фразі «dolce far niente», що перекладається як «солодке байдикування», найкраще розуміється саме тут. Ну і в Тусанті, звісно, де всі живуть повільно і з насолодою. Одним словом, дольче віта. Дивлюсь я на ці пейзажі і аж сам вірші писати хочу. Щоб мій YouTube канал зростав, ти лайк, будь ласка, свій постав. Буде мені найкращий дар, твій змістовний коментар. А як хочеш більше про ігрові світи дізнатись, не забудь на канал ти підписатись. А щоб каналу потрапить у пантеон, підпишись ти ще й на Патреон. От, ну я й не казав, що хочу писати хороші вірші, правда? Але це мистецтво ж головним чином має викликати відчуття, то я сподіваюся, що ви відчули бажання ото все з вірша зробити, там підписатись і все таке. Бо у мене на сьогодні все. Я піду налью собі гарного вина і наріжу сира, а вам також бажаю дольче віта, хакуна матата і приємних вихідних. Бувайте!